Чи ділився Тарас з вами якимись переживаннями стосовно участі в шоу «Холостяк»? І ми ж знаємо, що і у вас там вже нова роль в шоу «Холостяк».
Мгм.
Ви знімаєте бекстейдж. Розкажіть, що там було такого цікавого за лаштунками цього проекту?
Мгм. Ну, да, дійсно, я знімала бекстейдж проекту «Холостяк», і я була реально вражена, що це все по-справжньому. Мені здавалося, що і Тарас, я не можу розказувати, да, це його особисте, але єдине скажу, що от він, коли був в проєкті, коли це все знімалося, він каже: "Наталка, ну я не думав, що все буде. Ну я думав, що типа дійсно це буде як якась гра, а тут, ну, каже, я психологічно відчуваю і емоційно, ну, типу, я в це все включився, каже, я забуваю взагалі про камери. Уже там на якісь, ну, коли там пройшло пару тижнів, він каже, я забув, що мене знімають. Каже, у мене було одне побачення, що просто вони настільки далеко оператори стояли, що я кажу, я реально розумів, що я, ну, типу, просто гуляю з дівчиною. І він дійсно проникся цим проектом і закохався. Ну, це правда. Я не можу розказувати всі ці штуки. А мене особисто що вразило, тому що я була з дівчатами і в будинку, і на побаченнях. І я була не тоді, коли знімали камери, а тоді, коли нікого не було. І я розумію, що це величезний психологічний тиск на дівчат, тому що вони потрапляють в будинок без телефонів, без книжок, без музики. Ну, тобто їм не можна користуватися нічим. І я, ну, от я уявляю, що я сижу в будинку серед конкуренток, дівчат без нічого, без підтримки. Я не можу говорити по телефону з батьками. Там, ну, я можу подзвонити там раз на день, але ж не говорити там з ними або з подружками. Це дуже важко. Тому всі, хто кажуть, що в шоу «Холостяк» там вони прийшли за піаром, вони там ще прийшли. Можливо, хтось там прийшов, але ці дівчата – це суперсильні духом жінки.